Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, в якому покажу просування моїх процесів за період минулих двох тижнів. Насправді я планувала відзняти вам тижневий в'язовлог, мало бути вже два за цей період. По-моєму, я навіть вам обіцяла, але, як завжди, <laughs> все щось в мене не виходить. І, ну, вже як є, так мусить бути. Не знаю, можливо, тільки у мене, а можливо, <laughs> і всіх, ну, у мене часу катастрофічно не вистачає. Ем, повноцінно зараз працюю, працюю багато, тому що на основній роботі, тому що колеги похворіли, багато лікарняних і, і якось так. Часу на зйомок не було взагалі. За цей період я зробила один підзйом, ну і, звичайно, я його нікуди не вкладу, тому що, ну, а можливо, вкладу, подивлюсь, я не знаю. Подивлюся, що там було відзнято, на якому етапі і, і що з цього всього вийде. Зараз відзнімаю такий підсумок двох тижнів для того, щоб ви мене <laughs> не загубили. Отже, перший процес, який я хочу вам показати, це свій джемперок, який я в'яжу із бобінної ниточки. Нагадаю, що це артикул, так, зараз забула артикул, це Harmony від Lana Gatto, і в'яжу в чотири складання, по-моєму, що так, на спицях номер три з половиною. Ось так я вже пров'язала, зробила вам підзйом, зараз вам включу, щоб ви глянули, як виглядає цей джемперок на мені. Ось, повторюся тут, що мені бракує ширини, але вже як є. В'язала, починала в'язати я, як ви бачите, зверху вниз, регланом. Ось, і помаленьку, потихеньку в'яжу. Переважно в'яжу я вдома вечорами, тому що Е, та на роботі взагалі не в'яжу, тому що там <laughs> зараз не до в'язання, скажімо так, взагалі в'яжу тільки вечорами. Е, тут по боках, як ви можете бачити, я пустила ось таку косічку, може тут покажу, де маркерів нема. Ось таку косічку я підгляділа е, у одного блогера, е, вона в'язала дуже класний такий затишний светр. Е, її звати Наталя. І, е, по-моєму, канал називається, я підпишу тут на екрані, я боюся помилитися. Мені здається, що історія крізь петлі, але, можливо, я помиляюся. Дуже класно вона зв'язала светрик. Я хотіла щось таке, ну, не, не, не точно скопіювати, але щось там по, по такому типу. Пустила тут по підрізах, не знаю, чи я буду пускати по, по рукавах, хоча в мене така задумка була, десь ближче до резинки пустити ще таку косичку. Ну, побачу, як, що в мене вийде. Е, незважаючи на те, що цей джемпер виходить такий досить по фігурі, прив'язувати я не буду. Е, ну, в першу чергу не буду, тому що я боюся, що мені не вистачить ниточки. В мене ось цей залишок, це все, що в мене залишається. І мені тут ще добрих, напевно, що сантиметрів двадцять, може й більше, треба пров'язати довжини. І ще два рукавчики. Тому, як на мене, ще є що в'язати. І якось я зараз чуть-чуть так е, потерпаю, щоб мені вистачило нитки. Так, <laughs> це, це моя киця пчихнула. Щось вона почала у нас чуть хворіти. Це також причина, чому, чому ми, чому в мене не, не було підзйомів. Возили до ветеринара, щось вона якийсь герпес підхватила. Ніколи не, не могла подумати, що коти таким хворіють. Прийшлося колоти, і для мене це ще той треш. Незважаючи на те, що я медсестра, і зробити укол навіть власним дітям для мене не була проблема. Кітку вколоти – це щось надзвичайне. Але вже ніби все позаду. Так, ось так. Відволіклась я на свою кицьку. Включаюся показати вам свій джемпер, який я просувала протягом цих двох тижнів. І що хочу сказати.
Правду кажучи, так, я трошки відійду, зараз розмотаю нитку, не пускає мене. Правду кажучи, я думала, що він буде ширший. По моїх розрахунках, він мав бути не менше п'ятдесяти п'яти сантиметрів, у мене зараз виходить п'ятдесят. Але, як ви можете бачити, ось тут у мене йде коса, і вона, ну, забирає, скажімо так, пряжу. Я маю надію, що після В Т О цей джемпер чуть-чуть, скажімо так, стане ширшим. Тому що на зразку, зразочок після В Т О майже в пів сантиметра став ширшим. Але зразочок зв'язаний на тридцяти петлях, як поведеться пряжа в такому великому <laughs> полотні, я не знаю. В цілому мені все подобається. Можна було чуть-чуть ширшу горловинку, але знову ж таки тут я набирала імітацію фабричного набору, який є в мене на каналі, і воно так, ну, голова проходить вільно. Також я маю надію, що після В Т О це все ще чуть-чуть потягнеться. Ось так. Тут давала регланну лінію з двох петель, і в цілому, в цілому мені подобається. Е, не знаю, я чуть уявляла, що він має бути ширшим, ну хоча б п'ятдесят п'ять сантиметрів. Е, зазвичай мені така ширина підходить. Е, можна було б навіть і шістдесят, але хоча б п'ятдесят п'ять. Але перев'язувати я не буду. Навіть якщо це буде по фігурі і по типу водолазки якоїсь, ну не водолазки, по типу гольфика, щось такого, ну хай так і буде. Мені потрібен джемпер на зиму, тому що свої я благополучно зваляла, синові зваляла, тому <laughs> зараз намагаюся це все наздоганяти. Ну, ось так, ось так. Рукавчик чуть-чуть виходить широковатий, але тут я давала на підрізи, по-моєму, аж сімнадцять петель суто на косу. Але я думаю, це все потім я Підберу, позбавляю, і все буде добре. Дуже маю надію, що він чуть-чуть потягнеться. Ну, ось так. По цьому джемперу все, що просувала, я починала в'язати свою шапку чорного кольору з вмістом кашеміру, по-моєму, там вісімдесят відсотків мериносу і двадцять відсотків кашеміру, але я розтрочила, тому що щось мене мій зразочок підвів і вона виходить дуже широка. Я вже так десь відв'язала і це все розторочила. Буду починати знову. Над чим ще працювала, покажу вам. Дістану. Покажу вам шапку для Влада. Тут я набирала на додаткову ниточку. Ця, ця ниточка рожева буде розторочуватися. Ось, хочу зв'язати подвійну шапку, в'яжу я. У мене залишки сірого кольору, там різні залишки є. Не можу вам сказати точний артикул, там, по-моєму, і Вікторія є, і це все бобінна пряжа, скажімо так. І хочу вив'язати таку шапку. Я думала, що я вже вчора ввечері закінчу хоча б лицеву сторону, але не, ну, коротше, вже закрила, потім поміряла на себе, бо в нас зараз приблизно однаковий розмір голови, вона вийшла маловата. Тому знову розтрочила, набрала знову петлі і буду ще продовжувати, ну, не знаю, добрих, ну, буду міряти, скажімо так, буду міряти, тому що мені треба в довжину, напевно, що я так дивилася двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів разом із закриттям маківки. І, ну, побачу. Вив'яжу лицеву, перейду, тут розторочу ниточку, наберу петлі, почну в'язати підклад. Підклад, напевно, що буду в'язати просто лицевою гладдю. Тут я пустила, як ви можете бачити, резинка два на два, а далі перейшла на резинку два на шість. Ось таким чином. І це два основних процеси, які, які я в'язала. Ще чуть-чуть я підв'язувала шкарпетки. Шкарпетки будуть на подарунок, в'яжу на тридцять дев'ятий розмір.
Із таких в мене залишки. Тут залишки йдуть, по-моєму, ось ця з люрексом, я забула, як її звати, ту ниточку, як назва тої ниточки. Шахенмайер, по-моєму, але ну, не пам'ятаю. Це я коли зв'язала невістці от з такої ниточки з люрексом, його, ну, то він практично непомітний. І в мене також залишок є такого артісану, тому в'яжу. В'яжу я паралельно дві шкарпетки. Ну, паралельно, <laughs> в мене довший час були взагалі не тронуті, і зараз помаленьку я просуваю. Якось дивилась <laughs> відео дівчаток про шкарпетки, і так мені, мене надихнуло продовжити ці шкарпетки, тому що вони в мене взагалі, в мене ці шкарпетки розпочаті, і ще одні шкарпетки з товстенької ниточки із регії, я не йдуть мені чомусь <laughs> шкарпетки, а це щось мене, мені захотілося. І я вив'язала вже одну шкарпетку, зробила клинчик підйому, відрізала ниточку, тому що в мене ось ця вся ниточка, що залишилася, відрізала ниточку і перейшла на е, другу шкарпетку. Підбираю чуть-чуть секції, ви можете бачити, чуть-чуть вже тут пров'язала е, артісаном. Е, і що? І в'яжу. Е, в'яжу я із двох залишків ниток і спиці, по-моєму, це китайські спиці я замовляла два двадцять п'ять, але вони чуть-чуть грубші. Тобто це щось середнє між, між два з половиною і два двадцять п'ять. Дві пари спеціально замовила на шкарпетки. Ну, непогано в'язати, нормально, мені комфортно, скажімо так. Комфортно цими китайськими спицями в'язати. Ось так. Ага, ще один процес, який я точно я забула, зараз вам дістану, який я просувала, яка в мене вийшла дилема. Так, шкарпеточки в'яжу, сподіваюся, до Миколайчика я їх завершу. Взагалі-то мені би здалося завершити і ці ще одні шкарпетки. Ну, побачу. Побачу. Я завтра йду на роботу на сутку, можливо, ввечері, пізно ввечері, <laughs> коли вже там полягають спати. У мене буде можливість чуть-чуть просунути, гляну. Так, це щодо е, цих шкарпеточок. Все, зараз хвильку дістану ще один процес. Так, дівчатка, показую вам ще один процес, який я просувала. Я взагалі за нього забула, тому що вже декілька днів його не беру до рук. Ось такий комбінезон дов'язується в мене. І в мене вийшла дилема, дівчата, мені не вистачає нитки, не вистачає буквально на три рядочки ось тут по рукаву. І, як ви бачите, я резинки не вив'язувала в цьому комбінезоні, і напевно, що я буду пускати таки ось цю додаткову ниточку давати. Ну, наче воно поєднується. Зараз я вам покажу, мені вже прийшли гудзики, я зараз роблю ще підзйом на столі, щоб ви подивилися, тому що зараз мені незручно показувати цей комбінезончик разом з гудзичками. І е, що ж я буду <laughs> робити? Це от, е, так, ні, це, це в мене залишився, ага, це залишок такий в мене більшенький, так, з першого рукава. А це у мене залишок з другого рукава, якому мені, ну, ну, на один рядочок, можливо, мені вистачить. Е, ну, буде на два рядочки, скажімо так, мені не вистачає цієї нитки. Е, напевне, що я розторочу тут ще по низу, е, по одному рядочку. І тому що, ну, нема сенсу докуповувати навіть один моточок для того, щоб дов'язати цей комбінезон. Нагадаю, що я в'яжу даний комбінезон по майстер-класу Світланки із каналу Світлана В'язання для душі. Чудовий майстер-клас, все мені подобається. Єдине, що в нас не співпадає щільність. Я в'яжу набагато щільніше, як виявилося. Тому я чогось забула, там Світланка на початку каже, скільки в неї пішло пряжі. Ну, в мене двісті п'ятдесят грам в упаковці мені не вистачило. І, правду кажучи, це трошки я сама винувата, тому що я чомусь думала, що там <laughs> пів кілограма, що там моточки по сто грам, п'ять моточків. Я порахувала, що там пів кілограма і собі спокійно в'язала. Як виявилося, ні. Ну, ось так. Ось такі просування вже, вже могла і закінчити, <laughs> якби не ось такі, такі от казуси, вони чуть-чуть мене вводять в ступор і І трішечки мене вибивають з колії. З колії багато що мене вибиває, ще й, ну, ще й такі, такі нюанси. Ну, нічого, я ще маю достатньо часу, встигаю, встигаю все дов'язати, тобто це все я дороблю. Е, так, ниточка тут, я не, не сказала, правда? Ниточка у мене Alize Softy і номер відтінку, зараз, якщо я побачу без окулярів, дівчата, то я скажу, триста сорок. Так, номер відтінку триста сорок, це такий ніжний, ніжний рожевий. Ну, він е, там в каталозі вказаний як персиковий. Ну, я би не сказала, що це дуже персик, але щось, щось таке. Дуже ніжнят, ніжність така, ніжність, ніжність. Ось такі в мене просування. Зараз я ще підключуся е, до вас в форматі руки в кадрі для того, щоб показати, які я отримала гудзички. Отже, дівчатка, підключаюсь руками в кадрі для того, щоб показати ось які прийшли мені гудзички. Хочу запитати вашої думки, які гудзички вам більше подобаються. Ось такі котики. У мене виходить тут п'ять отворів. Ось так. О. Ну, взагалі-то я більше схильна до ось цих котиків. І тут будуть, ну, чуть-чуть інший відтінок, звичайно, воно не дуже підходить, але, напевно, що так мусить бути. Ось така резиночка буде зв'язана. Чуть-чуть воно жовтіше. Або ось такі сердечка. Може, сердечка, може і сердечка. Напишіть мені в коментарях, які б гудзички обрали ви. Ну, також цікаво.
Щось я думала, що буде більше підходити із цією ниточкою по відтінку. Зараз бачу, що не дуже. Ну, але, напевно, гудзички все рівно будуть якісь такі. Ну, тому що в мене іншого варіанту просто немає. Сподіваюся, що в наступному відео у мене вже будуть якісь готові роботи, і я вам їх покажу, мені буде чим перед вами похвастатись. Отже, на сьогодні все. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей. На все добре. Усім пока!